Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Ви слухаєте Українське радіо. При мікрофонах для вас працюють Наталя Соколенко і Сергій Стуканов. Починаємо черговий епізод нашого важливого проєкту «Фейк-контроль». Російська служба зовнішньої розвідки оприлюднила чергову дезінформацію. Мовляв, Держдепартамент Сполучених Штатів Америки планує провести вибори в Україні, аби усунути Володимира Зеленського від влади. Цей вкид поширили пропагандистські медіа, однак, як і в попередніх подібних заявах, жодних підтверджень у росіян не прозвучало. Це наштовхує на думку, що російські спецслужби вкотре намагалися використати вкиди як інструмент дестабілізації українського суспільства.
І цей наратив не є новий. Російська пропаганда просуває тезу про начебто розчарування Заходу Зеленським з кінця 23-го року. Цьогоріч навесні меседж про те, що Захід нібито планує усунути Зеленського, став частиною кампанії зі зриву українських ініціатив, формули миру та плану перемоги. Замість фактів пропаганда поширювала емоційні маніпуляції та сіяла недовіру між Україною та її союзниками.
Про справжні цілі та механізми таких інформаційних атак ми говоримо із експертом Максимом Віхровим, аналітиком Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Отже, які основні меседжі та емоційні акценти присутні в новому російському фейку, пояснює Максим Віхров.
Насправді інформація про те, що Сполучені Штати чи Велика Британія чи колективний Захід збираються усунути Зеленського, там поміняти його на когось іншого, вона тиражується російською пропагандою вже досить давно, щонайменше з листопада минулого року. Там дуже багато є варіантів цього вкиду. Були навіть версії про те, що нібито готується там вбивство Зеленського чи якийсь переворот. Ну а ось тепер пропагандисти заговорили про те, що це станеться через вибори, які нібито мають відбутися найближчим часом. Зазвичай ці вкиди робить служба зовнішньої розвідки РФ, яка займається все більше пропагандою, а не своєю профільною розвідувальною діяльністю. Ну і судячи з якості цих вкидів, з профільною діяльністю у відомстві Наришкіна все досить погано. Ну, наприклад, якщо подивитися, які версії вкидалися в інформаційний простір пропагандою, то можна знайти такі варіанти, що замість Зеленського там Захід хоче поставити Буданова, Залужного, Авакова, Арестовича, Разумкова і там купа Абсолютно рандомних прізвищ. Такі версії не виглядають, скажімо так, не те що достовірними, а навіть, просто й вартими якоїсь уваги. Тому маємо от такий наратив російської пропаганди, який довго відтворюється, але без жодного абсолютно результату, окрім додаткової роботи для фактчекерів.
Теза про те, що США готуються позбутися Зеленського, вже кілька місяців поширюється у пропагандистських медіа. Чому саме ця теза стала настільки популярною у дезінформаційних кампаніях, розповідає аналітик Центру стратегічних комунікацій Максим Віхров.
Меседжі про те, що там США нібито готуються усунути Зеленського, вони знаходяться десь на периферії суспільної уваги. Так, звісно, часом їх тягають там різні телеграм-канали, але знов-таки це ота мережа російських пропагандистських каналів, які спеціально створені для того, щоб форсити оці вкиди. Іноді це дійсно тягають якісь ЗМІ, але загалом ця інформаційна операція Росії, вона не виглядає успішною, тому що ніхто всерйоз, принаймні в Україні чи на Заході, такі версії не обговорює. Ну, а мета, яку ставить перед собою російська пропаганда, вона доволі очевидна. По-перше, це дискредитація керівництва України в очах самих українців. Ну, мовляв, от бачите, це маріонетки Заходу, і от як західні господарі там поставлять Зеленського, так і знімуть. Ну, тобто це така от пропагандистська <laughs> знахідка, щоб, мовляв, переконати українців в тому, що Київ служить своїм, як то кажуть, англосаксонським господарям, а не народу України. Для самих росіян це спосіб інформаційного самозадоволення, тому що ось так пропаганда переконує, що Україна – це не держава, це маріонетка Заходу, і що ми воюємо в Україні не з українцями, а з Америкою, з НАТО. З одного боку росіяни, а з другого боку це українці, яких росіяни намагаються переконати в тому, що, мовляв, ваш Зеленський – це маріонетка англосаксів, що він буде вести війну до останнього українця, тому що йому так наказали його закордонні господарі. Ну, тобто вся ця стандартна російська пропагандистська маячня. Але, знов-таки, це абсолютно провальна інформаційна операція, так само, як і операція «Майдан-3». Вона розгорталася ще з осені минулого року, і вона завершилася провалом навесні влітку цього року. Ну, от, коли російські спецслужби там вгатили колосальні кошти в те, щоб спровокувати українців на третій Майдан проти там так званого узурпатора Зеленського, який втратив свою легітимність і так далі.
Через відтермінування виборів. Але, як ми знаємо, все це закінчилося пшиком, і тому що українці розумні і віддані здоровому глузду, попри всю втому, все роздратування, щоб не розуміти, що перше, вибори відтерміновані через об'єктивні обставини військового часу, а по-друге, що будь-який бунт і хаос в тилу, він не призведе ні до чого хорошого, окрім як це буде подарунок для росіян.
Російська пропаганда не лише вигадує фейки, а й намагається дискредитувати західну підтримку України. Як спецслужби Російської Федерації підсилюють меседж про те, що Захід нібито не підтримує чинного українського президента, коментує Максим Віхров.
Це також складова інформаційної кампанії російських спецслужб з дискредитації, власне, формул миру і плану перемоги, які були представлені Києвом. Росіянам дуже важливо, щоб навколо цих ініціатив України був такий негативний інформаційний шум, як всередині нашої країни, так і за її межами. І саме для цього пускаються плітки про те, що, мовляв, Захід незадоволений Зеленським, що його хочуть на когось поміняти, що вже знайшли якусь там кандидатуру. Тобто це така спроба показати Зеленського як неспроможного лідера, у якого нереальні якісь плани фантастичні, який вже втратив будь-який авторитет і всередині країни, і на міжнародному рівні. Тобто це той наратив, який просуває Москва в різний спосіб. Зараз вони це роблять от в такий спосіб. Але немає жодних ознак того, що ці зусилля російської пропаганди, вони досягають якогось успіху. Ну, принаймні за межами Росії. А вже в що там вірять росіяни, це вже окреме питання.
Ми почули коментарі Максима Віхрова, аналітика Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Залишайтеся із Українським радіо. Щодня звучить рубрика «Фейк-контроль», де ми тренуємо навички медіаграмотності.
Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.